У великому супермаркеті мені порадили підійти до цього каменю, тому що тут місце загадування бажань. У мене таке є, тому що складна задача – обрати подарунок за 300 гривень.
Костянтин Грубич продовжує досліджувати полиці великого магазину. Пошук подарунку для нього завжди квест. Передусім думає, кому саме шукає. А ось універсальні поради – виклик.
195. Ще залишається 100 гривень для того, щоб вийшло 300. О, які іграшки. Ну, наприклад, комусь вдома не вистачає домашніх улюбленців. Ось вихід. 299 і акція.
Та все ж знавець якості схиляється до практичності, тож не пройшов повз затишні капці в межах бюджету.
Вау! Хо-хо. Ось вона мрія. 300. Продукти – окрема тема, але їх теж можна дарувати, особливо, коли підходиш концептуально. Ну ось сушка, суміш для компотів, тут яблучка, грушки, якраз для узвару до куті. Це 120 гривень, до речі, коштує. А ця історія у нас 170. Дивіться, огірочки, помідорчики рівно 300 гривень. Я вважаю, що дуже класний подарунок. Ялинкові іграшки – це взагалі безпрограшний подарунок. Ну, на 300 гривень можна одну кулю скляну красиву купити, або ось такий набір пластикових. 299 гривень. Те, що мені треба. Ну що, друзі, підбиваємо підсумки. Дещо я вам вже показав, а дещо ні. Ось дивіться, ось такий набір різдвяний, 200 гривень і 100, 300 є. Ось для дітей 250 гривень, а на 50 ось лайфхак. Я знайшов ось таку свічечку 50 гривень, і вона прикладається до будь-чого. Отак змонтували і вже подарунок. Панчохи 3 штуки дитячі і свічечка теж подарунок. Ось такий святковий набір і свічечка ще краще. І ось нарешті чашки 250 гривень і 50, 300 гривень. А ось іще така чашка на будь-який смак. Так що, друзі, на 300 гривень вибір у нас, звичайно, більший, але і фантазія працює.
Безумовно, спростити пошук подарунків допоможуть сотні інтернет-магазинів. Майже в кожному можна поставити обмеження по бюджету. Байери кажуть, у топі подарунків за 300 гривень сьогодні аксесуари, пледи та чохли для телефонів. А ще саме в мережі можна придбати товари крафтовиків, із якими Костянтин Грубич познайомив за останні півроку.
Я вам раджу лише тих, кого сам побачив, познайомився. Отже, за 300 гривень. Фромушика нова, це Одещина. Наприклад, варення з зелених помідорів пів літра 85 гривень. Бринза в олії зі спеціями 75 гривень. І абрикосовий сік за 125 гривень. Далі конопляне виробництво у Сумах. Конопляні шкарпетки 120 гривень, пастіла конопляна 65 гривень. Рахуєте? І ще у нас 120 гривень залишається. Це конопляне мило, символ Нового року у вигляді змії. 120 гривень. Разом виходить 300 гривень. Ну і наостанок мукачівські дрони. Це волонтери з Мукачевого. Я разом із ними в жовтні наварили леквар у Мукачівському замку, у Паланку. Так от досі вони його пропонують за 333 гривні баночка. Це буде вам і леквар, і донат для дронів, для захисників. Робите благодійну справу і отримуєте подарунок.